Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген. Я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Сьогодні така тема буде, що полюбляють їсти новозеландці, які тут взагалі кухні бувають. І, будь ласка, хто ще не підписався на мій канал, підтримайте мене, поставте вподобайку, підпишіться, поширте серед друзів це відео. Вже я розказую про таку унікальну країну, як Нова Зеландія на українській мові. І я думаю, що вам сподобається ця інформація. І поїхали. Коли я прилетів в Нову Зеландію, то я трішки звикав до їхніх продуктів, до їхніх кухонь тут. Хоча, як ви знаєте, в Новій Зеландії своєї кухні немає. Адже країна була відкрита англічанами не так давно, а в Англії своєї кухні також немає. І тут такі речі популярні різні ресторанчики з різних країн світу. Ну, наприклад, в Англії це популярне фіш анд чіпс, то тут в Новій Зеландії він не дуже сильно популярний. Це знаєте що це? Це засмажена риба, кусочок в такому шклярі і смажена картошка. Це вони, мабуть, ще з тим зв'язано, що тут популярно, що вони всі часто подорожують і його зручно брати take away з собою. Тобі зготували там два куска риби і картошку можете їсти руками, прямо їхати в машині. І воно тут прямо капець. Чи на пляжик ідете. Часто в цей асортимент ще входить риба, картошка і салат. Непоганий, до речі, ми інколи беремо. І так люди на пляж собі беруть take away і їдять, воно дуже зручно, швидко, і ти можеш, я ж кажу, в машині його їсти. Риба буває дуже різна тут, і червону рибу можна замовити собі з чіпсами, і blue cod, це дуже смачна риба. Тут дуже такі морепродукти, тут великий асортимент в Новій Зеландії, хоча коштують не дуже дешево. Плюс ще вони дуже сильно тут полюбляють їсти і дуже популярно в Новій Зеландії. Це такі паї. Це пироги, такої вони більш закругленої форми або овальної йдуть, з різною м'ясною начинкою. Це може бути фарш з яловичини з сиром, свиней може бути фарш. Ну, рідше вони свинину тут не дуже їдять. Курка може бути, до речі, з сиром розтопленим і з варенням. Дуже смачне, я пробував. Бувають різні ці паї з рибою, з червоною рибою, теж з сиром, цибулею. Там, одним словом, також дуже зручно їсти, адже всі в дорозі подорожують, куча туристів, і ти заїхав, просто взяв з собою в такий бумажаний пакуночок по паю і їси, їдеш за рулем, їси, не зупиняючись, там швидко воно, і можна наїстися, він дуже такий ситний.
А так, то по ресторанчиках, то тут майже, якщо дуже маленьке містечко, ось я зараз схожу, тут невелике місто, тут ну, там майже 10 тисяч населення для Нової Зеландії, то тут, як правило, будуть ресторанчики, там індійська кухня тут дуже поширена і популярна, дуже смачно готують, до речі, індійську кухню. Тайландські ресторани, азіатські різні кухні, китайські, я бачив, є кухні. І люди, як правило, там скупляються. Також дуже розпоширено харчуватися в фастфудах, в Макдональдсі, це KFC. Багато хто тут харчується. Він тут, в принципі, по зарплатах то не дуже дорого коштує. І люди ж говорять, такий темп всіх, що подорожують, то щось таке перекусити, перехватити. Також новозеландці багато п'ють кави. Чи в будній день, чи в вихідний, то взагалі в любе кафе зайдеш, воно просто буде переповнене. Всі п'ють каву. Ціна чашки кави в середньому 5 новозеландських доларів. До речі, ціна пая, я не сказав, десь коштує також від 5 доларів. І fish and chips приблизно, дивлячись таке, від 10 доларів новозеландських. Трошки по цінах вернувся. А я ж кажу, що це такої своєї кухні немає, просто їздять по різних ресторанчиках, і їда дуже там смачна. І ще вони дуже підтримують локальних виробників. Тобто, якщо ви живете там у цьому містечку, де там невелике населення, там 500 чи 1000 чоловік, і є там якась пікарня невеличка, де роблять ці паї, або там якась кафешка, то він не буде нікуди їхати, а буде тут. Вони більш підтримують своїх. Там вам щось вам подобається, як тут готують, і ви будете до них постійно ходити, такі стосунки гарні, до вас вітаються всьому цьому кафе, питають, як ваші діти, як ваші батьки. Як правило, таке дуже гарне спілкування, і вони дуже ну, турбуються за свою репутацію, і продавці також. Оце якщо там відкривається якесь кафе, я ж говорю, стараються до всіх так знайти підхід свій. Тут не буде в кафешках ну, такий інтер'єр класно зроблений, ремонти, вау, супер. Простіше все буде, там недорогі якісь столики, всередині недорого, але сервіс, як правило, хороший і дуже смачно готують. В плані таке сьогодні це тема про те, що новозеландці, що полюбляють їсти новозеландці. То трішки вам розказав, бо може ви не знали, бо це країна на кінці світу. <laughs> То всіх якось по-різному. Шкода, до речі, що тут ще немає українського ресторану в Новій Зеландії. Може, скоро буде. Хто приїжджає новий з іммігрантів, може це, до речі, якраз така для вас ідея, щоб створити український ресторан. Треба, щоб наш також тут був.
Дякую, друзі, що продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал про цю країну на кінці світу. Дякую за вашу підтримку. Поставте вподобайку, коментар, підпишіться на цей канал. Дякую ще раз вам. Нехай вам щастить у всіх ваших починаннях. Будемо з вами на зв'язку і слава Україні, друзі!